Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Руда американська мавпа хоче досягнути угоди про припинення вогню уже на наступному тижні. Тобто вона думає, що зможе змусити українців погодитися вийти з решти Донбасу без бою. Краматорськ і Слов'янськ – це ключове питання. Для того, щоб взяти Краматорськ і Слов'янськ, за нинішніх умов московитам знадобиться десь років вісім. І якщо ми врахуємо кількість трупів, які вони кладуть на кожний <clears throat> квадратний кілометр, який вони захоплюють, то десь їм доведеться витратити на все це близько мільйона своїх ванюшек. Американці хочуть, щоб ми віддали їм Слов'янськ і <clears throat> Краматорськ просто так, без всякого спротиву. Власне кажучи, це стара американська політика. Сполучені Штати свого часу просто так забрали у нас ядерну зброю і передали її ванюшкам. Вони просто так знищили наші ракетні шахти, просто так змусили нас знищити значну кількість протипіхотних мін і конвенційних озброєнь. І я нагадаю, що за це вони майже нічого не заплатили. Зараз вони хочуть, щоб Україна безкоштовно віддала московитам Донбас, так само, як колись безкоштовно віддала ядерну зброю. Тобто вони обіцяють, що нібито якісь інвестиції будуть в Україну і що частина заморожених в Європі коштів так само піде в Україну, але все це брехня. Сполучені Штати вже перебувають в фінансовій кризі, Європа в економічній стагнації, і нічого вони нам не будуть давати. Дехто із наших делікатних глядачів ображається за те, що я називаю Трампа рудою американською мавпою. Але я не можу собі відмовити в цьому задоволенні. Перед Трампом так принижуються європейські лідери, перед Трампом так принижуються американські чиновники, що я, не будучи ні європейським лідером, ні американським чиновником, якщо можу собі дозволити називати його тим, ким він є насправді, то я так і роблю. І раніше колись принижувалися перед великими людьми, перед Наполеоном, перед Гітлером, та навіть перед Сталіном, хоча він не велика людина, але принаймні великий монстр. Але то були люди, які ризикували, коли йшли до влади. Це були диктатори, це були полководці. Такі люди, як Наполеон і Фрідріх Другий Великий, бували в боях безпосередньо. І коли перед ними принижувалося, це все одно було гідко, але це принаймні можна було зрозуміти. Але зараз всі європейці і американці принижуються перед ріелтором. Це якась реалізована мрія зоозахисників. Homo sapiens замість того, щоб дресирувати мавпу, принижується перед нею. Але повернімося до політики Сполучених Штатів. На жаль, Трамп не виняток. Останні тридцять років Політика Сполучених Штатів щодо України полягала в тому, щоб максимально <clears throat> послабити Україну, тобто максимально посилити Ерефію і максимально послабити Україну. Щоправда, Ерефію вони посилюють останні сто років. Якби не Сполучені Штати, цей монстр не зміг би розпухнути до таких розмірів. Він, мабуть, уже давно би здох. Сполучені Штати збудували воєнну промисловість для радянської Росії в двадцятих, в тридцятих роках. Сполучені Штати завалили Московію ленд-лізом в сорокових роках. Сполучені Штати допомогли Ерефії не розвалитися на початку дев'яностих років. Сполучені Штати допомогли Ерефії інтегруватися в світову економіку в дев'яностих і двохтисячних роках. Сполучені Штати передавали їй технології і готові передавати технології зараз. Після досягнення перемир'я, так як вони собі його бачать, це перемир'я. Сполучені Штати е, лише один раз допомагали Україні. Це з дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять четвертий. Тобто лише два роки за сто років. Тобто менше двох відсотків, якщо ви можете порахувати. Вони передавали Україні якусь зброю, але за це вони вимагали від України не отримувати перемог на певних ділянках фронту і на певних напрямках боротьби. Наприклад, Сполучені Штати врятували Херсонське правобережне угруповання Ерефії від знищення українськими збройними силами. Така можливість була, але саме Сполучені Штати поставили вимогу, щоб українські збройні сили випустили оце уже оточене московицьке правобережне херсонське угруповання на лівий берег Дніпра. В ті роки Сполучені Штати вимагали від України не завдавати ударів по московицькій нафтопереробній промисловості. Тоді Сполучені Штати проявляли крайнє незадоволення, коли українські збройні сили і спецслужби діяли на території Ерефії. Сполучені Штати умовою своїх поставок зброї ставили те, щоб українські збройні сили не завдавали ударів по Москві. З приходом Трампа і та слабенька допомога Україні, яка ними здійснювалася, припинилася. Вони, щоправда, продають нам деякі системи озброєнь, але крилатих ракет, наприклад, не продають. Зараз Трамп хоче усунути з посади Зеленського, він вимагає виборів і каже, що вісімдесят два відсотки українців хочуть, щоб вибори відбулися. Це, звісно ж, брехня, але навіть якщо вісім відсотків українців хочуть, щоб відбулися вибори прямо зараз, до закінчення інтенсивних бойових дій, то це все одно забагато. Всі ці люди є ватою. Але нам потрібно поменше пашталакати, адже часто Трамп і трампісти, і взагалі вся ця наволоч посилається на громадську думку в Україні. Ми любимо лаяти власне начальство. В умовах миру лаяти власне начальство – це, мабуть, нормально. Але в умовах війни це шкідливо. Ми даємо козирі різноманітним рудим американським мавпам. Це те саме, як наші рускоязичні співвітчизники дають козирі Путіну. Путін каже, що сімдесят відсотків українців хочуть розмовляти московицькою мовою, тобто не хочуть розмовляти українською мовою. Найкраще їм режим рускоязиччя може забезпечити саме московицька окупація. Отже, каже Путін, сімдесят відсотків українців ненавидять українську мову, отже, вони ненавидять Україну, отже, вони хочуть московицької окупації. Браття і московити, і їхні союзники-американці користуються нашими слабкостями і нашим ідіотизмом. Непогано було би, щоб ми не проявляли ні першого, ні другого. Якщо Трамп і Путін хочуть виборів в Україні, значить ці вибори нам не потрібні. Взагалі будь-які чесні нормальні вибори можливі тільки після чисток, після масштабних чисток в Україні. Наприклад, в Румунії останні вибори стали можливі тільки після арешту і відсторонення від виборів промосковських діячів. Те саме в Молдавії. Чесні нормальні вибори стали можливі тільки після того, як були проведені обшуки у промосковських партій, відбулися арешти і відбулося усунення від виборчого процесу вати. В Україні чесні нормальні вибори можна провести тільки після масових арештів, масових усунень, після чисток московської і американської агентури, а також після заборони соціальних мереж. Саме через соціальні мережі впливають на нас і американці, і московити. Вони здатні вкласти дуже багато. Якщо в вибори в Молдові московити вклали триста мільйонів доларів, то в вибори в Україні вони здатні вкласти легко три мільярда доларів, і вони уже зараз домінують в соціальних мережах своєю пропагандою і своїми інформаційно-психологічними операціями. Саме вони сидять в мізках багатьох українців, але те саме роблять і американці, і Маск своєю мережею X довів, що він здатен впливати на громадську думку серйозних країн, навіть Великої Британії. Тобто Маск здатен вивести сотні тисяч людей на вулиці Лондона. Нещодавно він це зробив. Тобто він зробив це в Лондоні під правильними гаслами. У нас він це буде робити під неправильними гаслами, адже він стоїть на антиукраїнських позиціях. Але не тільки X, але також YouTube, який ви зараз дивитеся, Instagram є американськими соціальними мережами, а TikTok, яким ви користуєтеся, є китайською соціальною мережею. Тобто всі ці мережі в тій чи іншій мірі антиєвропейські і антиукраїнські, принаймні вони можуть бути так використані і вони вже так використовуються. Проводити вибори під ударами московицьких ракет і при домінуванні ворожої пропаганди просто неможливо. Що ж тоді робити, як оптимізувати владу в цих умовах, адже війна – це назавжди, і адже ворожий тиск так само буде з нами завжди. Я гадаю, що тільки через поступове обмеження виборчого права. Ухилянти, дезертири мають бути позбавлені виборчого права, взагалі вибори мають проводитися тільки в середовищі українських військових. Армія має вибирати. Українські військові теж багато не все розуміють і часто помиляються, але значно менше, ніж цивільні. Між іншим, оце що робити, як нам бути в світі, який так швидко і так тотально змінився, потрібно думати. І п'ятого лютого відбудеться конференція правих, це буде ідеологічно-теоретична конференція щодо визначення актуальних і перспективних завдань правого руху в Україні. Доступ слухачів вільний, конференція організується кількома правими спільнотами, переважно мілітарними. Пізніше я повідомлю, де вона відбудеться і хто буде брати в ній участь в якості доповідачів. Але знову повернемося до Сполучених Штатів. Ми пояснюємо поведінку Сполучених Штатів довготривалими тенденціями, але її можна пояснити також і актуальністю. Сполучені Штати фінансово не тягнуть свою присутність в Європі і навіть свою присутність в Тихоокеанському регіоні. Вони аргументують Європі, що вони полишають Європу, тому що мають зосередитися на Тихоокеанському регіоні, але в Тихоокеанському регіоні своє послаблення вони аргументують тим, що незадоволені своїми союзниками. Вони полишають Європу, але хочуть продати це своє полишення, свою відсутність. Те саме вони хочуть зробити і в Тихому океані. Тим часом Китай поводить себе як боксер, який хоче розсмикати супротивника. Китай відверто загрожує Тайваню, який нібито мали би теоретично захищати Сполучені Штати, але зараз дедалі більше видно, що не зможуть вони захищати Тайвань. Але про всяк випадок Китай одночасно здійснює загрозу Південній Кореї. Китайські і московицькі літаки загрожують повітряному простору Південної Кореї зараз уже регулярно.
Одночасно Китай скандалить з Японією і погрожує Японії в її територіальних водах. Китай конфліктує з Філіппінами. Де він вдарить, зараз невідомо. Він може вдарити одразу в двох напрямках, в трьох напрямках, тільки в одному напрямку. Якщо у нього не буде вдаватися що-небудь з Тайванем, він, можливо, переключить свою військову увагу і свій наступ на Південну Корею або на Філіппіни. Цього ніхто не знає, і Китай таким чином загрожує одразу всім. В той самий час військовий союзник Китаю Ерефія збільшує загрозу для Європи. Тобто велика кількість загроз в різних напрямках, і західний світ не знає, як реагувати, і розуміє, що у нього не вистачить сил і фінансів на адекватну реакцію. Замість того, щоб шукати протидії, ми бачимо, що політика Сполучених Штатів в Тихоокеанському регіоні є абсолютно жалюгідною. В Європі вона іще більш жалюгідна. В Європі Сполучені Штати толерують саме е, ті партії, ті політичні сили, тих лідерів, яких купила Москва. Тобто у Москви і у Вашингтона в Європі одні й ті самі улюбленці, одні й ті самі ставки в Європі здійснюють Москва і Вашингтон. Це хіба не партнерство? Скажімо, Москва купила Орбана і Фіцо. На кого ставить в Європі Трамп? На Орбана і на Фіцо. Сполучені Штати ніби як збираються зосередитися на Латинській Америці, тобто піти скрізь у світі, але на Латинській Америці зосередитися. І їм зараз підігрують Китай і Московія. Кажуть, що ви там зосереджуєтеся у себе, але от Тихоокеанський регіон, Європа – це наше. Китай заодно хоче зараз перехопити європейський ринок. І через е, вигідні пропозиції щодо Європи і щодо торгівлі з Європою, і через власні товари, і через дуже м'яку тарифну політику по відношенню до Європи, не таку брутальну, яку проводять Сполучені Штати, а також і своїми пропозиціями захистити Європу від свого сателіта Ерефії. Тобто Китай забирає європейський ринок, який він збирається захищати від московитів і від брутального тиску Сполучених Штатів. Я зараз розповідаю схему, і як кожна схема, вона достатньо схематична, <laughs> я би так сказав, вона достатньо одностороння і не описує всього багатства життя. З одного боку, Китай використовує Московію в якості загрози, справді вона союзник, з другого боку, невдоволення Московією наростає у Китаю, і Китай вважає своїм не лише Тайвань, а також і Забайкалля. Московія в економічному смислі та й військовому тотально залежить від Китаю, але в той же час ображається на Китай і хотіло б отримати нові інвестиції і нові технології від Сполучених Штатів. Окрім того, є не лише інтереси країн, Всередині кожної країни є різні політичні угруповання, тенденції і різне розуміння необхідності, і вони часто суперечать одне одному. Втім, у нас свої справи, і ми повинні розуміти, що для нас важливі не оці всі переговори про мир. Це гідотно, це, звісно, неуникнено, все це треба провадити, але головне – це подальше фінансування української економіки і війни. І тут є проблеми. Ви бачите, що Європа не здатна воювати. Це нормально, від них цього ніхто не очікує. Але коли ці бариги не здатні навіть фінансувати, це вже свідчення справжньої кризи. Тобто вони реально бояться, вони реально розуміють, що тільки Україна їх зараз захищає, не Сполучені Штати. І при цьому вони не можуть нашкрести у себе там грошей для того, щоб нормально профінансувати українські збройні зусилля. Будемо сподіватися, що все-таки якось нашкребуть, але в очікуванні цього потрібно переводити Україну повністю на мілітарні рейки. Потрібно всі гроші, які є в Україні, зібрати для війни і заощадити на всьому іншому. У нас дуже багато грошей витрачається намарно і навіть зі шкодою для держави і для економіки, і в першу чергу зі шкодою для Збройних сил. Візьмемо, наприклад, місто Київ. Бюджет Києва за останні чотири роки десь від вісімдесяти мільярдів на рік до ста мільярдів на рік приблизно. За всі ці чотири роки, тобто Київ отримав щонайменше триста п'ятдесят мільярдів гривень в якості свого бюджету. Тобто їх він витратив переважно на хабарі чиновникам. Він допомагав Збройним силам із цього бюджету менше двадцяти мільярдів гривень за всі ці чотири роки. На плиточку, перекладання асфальту і клумби Київ витратив більше, ніж на допомогу українським Збройним силам. Подібна картина в більшості інших обласних центрах. У нас величезна бюрократія, вона має бути категорично скорочена для того, щоб ми могли підвищити заробітну платню нашим військовослужбовцям. Потрібно конфіскувати майно спілок. Наприклад, Федерація профспілок України, у неї дуже багато майна ще залишилося, дещо вони вкрали і продали, але багато що залишилося. В центрі Києва грандіозні будівлі. Все це, звісно, треба забрати і продати для фінансування Збройних сил. Потрібно продати більшість державних і комунальних підприємств. Вони переважно збиткові і хоча б для того, щоб не нести витрати. Звісно, краще все це продавати в мирний час, але мирного часу вже ніколи не буде, а гроші потрібні прямо зараз. Держава не повинна займатися бізнесом, а у нас держава – це головний бізнесмен в країні. Держава повинна займатися війною, а бізнесом повинні займатися бізнесмени.
От якщо у нас всім, в тому числі і політикою, буде керувати армія, а економіка буде вільною, тоді Україна зможе нашкрести гроші навіть у себе на війну. Армія як єдина політична партія в країні, всі інші мають бути заборонені. Войовнича церква, яка має домінувати в суспільстві, і вільна економіка. Ось три речі, які можуть нас врятувати і привести до перемоги. Якщо ви поділяєте ці думки, то ви наша людина, ми вас любимо і з вами ми обов'язково переможемо. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.